Чернігів, десяте вересня, десята ранку. Біля Катерининської церкви збираються люди, щоб попрощатися з Сергієм Молибогою. Він один із двох працівників гуманітарної місії з розмінування Данської ради у справах біженців, які загинули четвертого вересня в районі Новоселівки, що біля Чернігова, внаслідок влучання російської ракети. Сергій працював водієм.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Нагадаємо, як повідомляв Суспільному заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Ігор Безкаравайний, це перший ракетний удар по співробітниках гуманітарної місії з розмінування під час їхньої роботи. Племінниця загиблого Сергія Молибоги Катерина Белоплотова розповідає, її дядько був хазяйновитим чоловіком, не відмовляв рідним у допомозі. У дві тисячі двадцять другому році, коли Чернігів був в облозі, він допомагав містянам. Влітку того ж року почав працювати у гуманітарній місії.
Він дуже пишався цією роботою. Він мені дзвонив, розказував, що ось дивися, там сертифікат здав, там те зробив, те зробив, там е, пишався дуже своєю машиною, що вона дуже класна. Мені дуже шкода і дуже жалко, що так трапилось.
Донька загиблого Валерія Молибога розповідає, рідні побували на місці події.
Ми знайшли футболку, двадцять-тридцять метрів яма від Іскандеру. І ті, хто був, ну, поруч, вони кажуть, хати не те, що тряслись, а начебто землетрус був. Такого не було з двадцять другого року, від такого, такої сили удару. Ще будемо чекати від ес бе у основних даних, що саме трапилось з ним. Хто каже, що, ну, я бачила рани, я його відкрила, подивилася там біля серця.
За її словами, у батька не було бронежилета.
Йому не надали. Є дуже велика кількість питань. Яке, всі знають, що була тривога. Чого вони там були? Там були односельчані, яких ми бачили, вони кажуть, кортеж з п'яти машин. Ми заїждж... Чого їхати тим кортеджем з п'яти машин? Ніхто не думав, що він помре. Він просто пішов, він вийшов з машини і пішов. Чого він пішов? Це назавжди залишиться для нас тайною. Але, на жаль, на жаль, я лишилася без тата.
За словами керівника представництва Данської ради у справах біженців в Україні Юліана Закрзевські, різні посади фахівців передбачають різні засоби захисту.
And depending on where we are going, employees have access to personal protective equipment um, or, or bulletproof vest, uh, as, as, as you said.
Залежно від того, куди ми їдемо, співробітники мають доступ до засобів індивідуального захисту або куленепробивних жилетів. Звичайно, наші сапери, ті, хто працюють на полігонах, мають власні засоби індивідуального захисту.
Obviously, our deminers, those who work in the polygons, they have their own from active uh, uh, hostilities, um, um, such as places in Kherson or places in, in Kharkiv.
Сергій, з огляду на свою посаду, оскільки місце роботи було далеко від кордону та активних бойових дій, таких як Херсон чи Харків, він не носив засоби індивідуального захисту, що відповідало нашій політиці.
He was, uh, he was not wearing uh, personal protective equipment, which was in, in line With our policies.
Також він додав, що в компанії не могли передбачити, що росіяни завдадуть удару по їхніх співробітниках.
And of course, our mitigation measures um, uh, plan for situations where we are being caught in the, in the crossfire.
Звичайно, у нас є план заходів на випадок ситуації, якщо наші співробітники опиняться під перехресним вогнем.
But of course, our mitigation measures do assume that parties to the conflict in any context uh, adhere to international humanitarian law uh, and do not target um, humanitarian sites.
Проте в будь-якому контексті передбачено, що сторони конфлікту мусять дотримуватись міжнародного гуманітарного права і не цілитись по гуманітарних об'єктах. А той об'єкт, на якому ми працювали, був явно гуманітарним, що було видно з автомобіля з відповідним маркуванням.
And that site that we were operating in was clearly a, a humanitarian site with visibility on the cars.
Він пояснює, що скупчення автомобілів в одному місці є звичайною практикою для них.
The number of cars congregating at one place was um, because the teams were um, getting ready to depart um, when, when the missile, when the missile struck.
Велика кількість автомобілів, що зібралися в одному місці, була пов'язана з тим, що команди готувалися до відправлення, тому водії з'їхалися в одне місце, і саме в цей момент стався ракетний удар.
Um, white vehicles um, are not associated with the, with the military, uh, in, in our opinion, uh, so they did not, they did not, did not provide a target.
На нашу думку, білі автомобілі не асоціюються з військовими, тому вони не були мішенню.
Наразі, за його словами, компанія проводить розслідування, за результатами якого вони будуть вирішувати, чи продовжувати свою роботу на Чернігівщині, а також переглянуть протоколи безпеки. Поховали Сергія Молибогу на міському кладовищі Яцево. Марина Кірієнко, Олександра Мілашевська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.